Прес-служба Л Н З офіційно оголосила про підписання хавбека словацького Тренчина Адама Якубу. Деталі угоди не розголошують. Гравець виступав за Тренчин з вересня двадцять четвертого року. Загалом двадцятирічний нігерієць провів тридцять три матчі за словацький клуб. Результативними діями не відзначався. Раніше повідомляли, що Якубу зацікавив «Динамо», «Шахтар» та команди з англійської прем'єр-ліги. Підписання Якубу стало для Л Н З першим під час зимового міжсезоння. Наразі черкаський клуб очолює турнірну таблицю У П Л, набравши тридцять п'ять очок за шістнадцять турів. Форвард Роми Артем ДОВБИК отримав новий варіант продовження кар'єри. Українця хочуть повернути до Іспанії. Іспанський Бетіс виграє перегони у боротьбі за Артема Довбика, повідомляє Noticias Betis. Гравець міг приєднатись до зелено-білих у останні хвилини літнього трансферного вікна, але тоді не склалось. Зараз же Рома готова відпустити Довбика в оренду з обов'язковим правом викупу і хоче підписати на його місце Джакомо Распадорі. Нагадаємо, Артем не входить у плани Джан П'єро Гасперіні, який надає перевагу іншим форвардам. Попри це, ДОВБИК зіграв за Рому в п'ятнадцяти матчах цього сезону, в яких відзначився двома голами та двома результативними передачами. Нападник Трабзонспора Данило Сікан може змінити клубну прописку в січневе трансферне вікно. СІКАНА пов'язують з переходом до турецької Касимпаші, однак ця інформація наразі не відповідає дійсності, повідомляє Тато Таке. Паралельно до Данила проявляють інтерес неназвані команди з Туреччини, а також деякі представники з європейської топ п'ять. Саме клуби з Італії, Іспанії та Німеччини і клуби з Нідерландів та Бельгії. Додамо, що в поточному сезоні Сікан провів тринадцять матчів у турецькій суперлізі, відзначившись одним голом і однією результативною передачею. Іван ОРДЕЦЬ відновлює кар'єру після затяжної відпустки. Казахський Актобе офіційно оголосив про підписання тридцятитрирічного українця. Подробиці контракту не уточнені. Останній офіційний матч ОРДЕЦЬ провів десятого травня. Його Бохум вилетів з Бундесліги, після чого захисник вирішив не продовжувати контракт і сидів без команди сім місяців. Тепер він виступатиме за Актобе, який завершив минулий чемпіонат Казахстану на п'ятій сходинці. Команду тренує болгарин Ніколай Костов, який добре відомий українським фанатам за роботою в донецькому «Металурзі», Карпатах, Таврії та Сталі. Нагадаємо, ОРДЕЦЬ провів чотирнадцять років у системі «Шахтаря», мав дванадцять матчів за збірну України, а потім зганьбився переходом у московське «Динамо». Рештки репутації Вані остаточно були знищені на початку повномасштабного вторгнення. Він продовжував сидіти у Москві і мовчав, поки російські окупанти рівняли із землею його рідний Донбас. Нападник Ігор Краснопір змінить клуб під час зимової перерви. Полісся все ж ухвалило рішення підсилити атакувальну ланку. Новим форвардом житомирського клубу з першого січня має стати Ігор Краснопір. Ініціатива трансферу належить головному тренеру «Вовків» Руслану Ротаню, який чудово знайомий з можливостями двадцятитрирічного нападника по спільній роботі в молодіжній та олімпійській збірних. Трансфер узгоджений на рівні президентів клубів. Частку від вартості гравця згідно з угодою річної давнини отримає «Рух», повідомило Тато Таке. Додамо, що рік тому Карпати придбали Краснопіра у «Руха» за один мільйон євро. У футболці «Левів» нападник провів тридцять один матч, оформивши шість голів та один асист. Краснопір був другим бомбардиром команди Владислава Лупашка у нинішньому сезоні. Цікаво, що свій потенційно останній гол за Карпати Краснопір забив якраз у ворота Полісся.
Мілан повернувся до кандидатури українського голкіпера, інформує Мадрид Барселона. Ком. У нинішньому сезоні ЛУНІН продовжує безнадійно сидіти за спиною Тібо Куртуа і провів лише два матчі, в яких пропустив п'ять голів. Натомість Мілану наступного літа може знадобитися новий основний воротар. Днями россонері зробили Майку Меньяну пропозицію щодо продовження контракту. Проте француз поки не відповів згодою. Вже з першого січня він матиме право вести переговори з іншими клубами щодо переходу вільним агентом. Щоправда, Мілан і Реал розходяться в оцінці Луніна. Італійці готові заплатити десять-п'ятнадцять мільйонів євро, а іспанці розраховують отримати щонайменше двадцять мільйонів за двадцятишестирічного воротаря.